Маленькі різдвяні капці. Жили собі колись у великому совиному лісі тато кролик, мати кролиця і семеро маленьких, пухнастих і кругленьких милих кроленят. Щодня тато кролик і мати кролиця працювали в садку, а малеча ходила до кролячої школи. Увечері, поцілувавши кожного кроленятка, тато кролик брався до роботи. У світлі свічки він, таємно від кроленят, шив маленькі капці зі старих фетрових капелюшків. Працюючи, тато кролик примовляв: Одна пара капців, дві пари капців, три пари капців, чотири пари капців, п'ять пар капців. Наближалося Різдво. Задули північні вітри. Тато кролик квапився завершити роботу. У цьому йому допомагала мати кролиця. Вона розмотувала нитки з котушок, подавала чоловікові ножиці. І напередодні Різдва тато завершив роботу, виставив капці в рядок перед каміном і став лічити. Одна пара капців, дві пари капців, три пари капців, чотири пари капців, п'ять пар капців, шість пар капців, сім пар капців. Задоволений своєю роботою, тато кролик погасив свічку, і вони разом із мамою кролицею нарешті лягли відпочивати. Прокинулися вони обоє рано вранці. Тато кролик запалив вогонь у каміні, а мама кролиця поставила грітися молоко і заходилася смажити млинці. Тато кролик став лічити капці. Одна пара капців, дві пари капців, три пари капців, чотири пари капців, п'ять пар капців, шість пар капців. Напевно, я ще не прокинувся, подумав тато кролик, а вголос промовив. Чому тут лише шість пар? Мабуть, неправильно полічив. І почав знову лічити. Одна пара, дві пари, три, чотири, п'ять, шість. Кролик потер очі. Бракувало однієї пари. Він покликав мати кролицю. Немає однієї пари капців, розгублено мовив він, найменших. Що ж нам робити? Не можна, щоб найменший кролик залишився без подарунка. Кролики, тато й мама тихенько, не здіймаючи шуму, обшукали всю оселю. Раптом тато кролик щось помітив під столом.
Це й була пара маленьких капців, але хто ж їх поцупив і сховав? Він нахилився, щоб узяти їх. Та як скрикне з несподіванки. У правому капці спали миші, тато й мама, а в другому четверо крихітних мишенят. Тато кролик переніс маленьку родину до свого ліжка. Спочатку діточок, а потім і батьків. Щоб миші не замерзли, він укрив їх ковдрою по самі носики. Тато кролик зробив це так тихенько, що ніхто з них не прокинувся. Потому взяв капці і поставив поряд з іншими. Тепер перед каміном стояли всі сім пар. Дітки могли прокидатися. Настало Різдво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!